Ми запрошуємо на наш бранч жіночий бренд і душа.
Привіт, мене звати Тетяна, і я вже два з половиною роки є ем ел ем підприємцем української компанії Choice. Хоча до цього я була власником традиційного бізнесу, це виробництво жіночого одягу. На бранчі я розповім вам про переваги онлайн-бізнесу саме в компанії Choice порівняно з традиційним бізнесом. Як, будучи студентом або в декреті, заробляти від двох тисяч доларів на місяць. Або якщо у вас вже є свій бізнес, але ви хочете масштабуватися і заробляти більше, це також реально, не змінюючи діяльність. Будемо розмовляти з вами про корисні звички, а також як дбати про свою красу не тільки зовнішню, але й внутрішню, бо це дуже важливо. Будемо з вами дегустувати продукт, ставати здоровішими та свідомішими.
Мене звати Альона, і я вже сім років працюю у сфері ес ем ем. На бранчі я допоможу вам зрозуміти, як зробити ваш бренд ближче до клієнтів, залучити нову аудиторію та створити унікальний контент, що виділяє вас серед інших. Буду ділитися корисними порадами, власними кейсами та перевіреними інструментами, які допоможуть стати вашому бренду успішним. Чекаю на зустріч з вами для натхненного обміну досвідом та знаннями. А також невелика інтрига. До нас запрошений спікер з Києва, яка допоможе відповісти на всі ваші секретні питання.